Чарівний кораблик. Одного разу хлопчик на ім'я Максимко гуляв по пляжу. Раптом він побачив маленький дерев'яний кораблик, який приплив до берега. Кораблик був зроблений дуже майстерно, з маленькими вітрилами та різнокольоровими прапорцями. Максим підняв його і побачив, що на корпусі був напис «Чарівний плавець». Максимко вирішив забрати кораблик додому. Вночі, коли всі спали, він почув шепіт. Кораблик ожив і почав збільшуватися. Він став справжнім кораблем, здатним перевозити людей. З корабля з'явився маленький капітан на ім'я Флінт. «Привіт, Максиме! Я капітан Флінт. Ти знайшов наш чарівний корабель, і тепер ти наш новий капітан. Готовий до пригод?» – запитав його Флінт. Максим, звісно, погодився. Корабель, чарівний плавець, вирушив у подорож по морях. Вони пропливли через дивовижні місця, бачили величезних китів, грали з дельфінами і навіть побачили острови, вкриті золотим піском. Однієї ночі Флінт сказав: «Ми наближаємося до чарівного острова. Це місце, де здійснюються всі мрії». На острові вони зустріли духа острова, старого, мудрого дідка на ім'я Аурі. Аурі розповів їм, що кожен, хто потрапляє на цей острів, може попросити одне бажання, яке неодмінно здійсниться. Максимко задумався і попросив, щоб усі діти світу були щасливими і здоровими. Аурі усміхнувся і сказав: «Це прекрасне бажання, Максиме, воно неодмінно здійсниться». Після того, як бажання було здійснено, Максим і Флінт повернулися на корабель і вирушили додому. Вони побачили, як світ стає яснішим, радіснішим і яскравішим, а діти сміються і грають. Максим знав, що зробив щось дуже-дуже важливе.
Корабель повернувся до пляжу, і Максим попрощався з Флінтом. "Дякую тобі за цю незабутню подорож. Я завжди пам'ятатиму про чарівний острів", – сказав Максимко. Флінт усміхнувся і відповів: "Завжди раді допомогти, капітане Максиме. До нових зустрічей." Корабель знову зменшився до свого маленького розміру, а Максимко поклав його на паличку у своїй кімнаті. Він знав, що якщо йому знадобиться, він завжди зможе повернутися до чарівних пригод з Флінтом і чарівним плавцем.